Масований ракетний удар по нашим містам. Масована зумисна спроба знищити цивільну інфраструктуру і вбити якомога більше цивільних. Це і є сутність сьогоднішнього терористичного режиму Російської Федерації. Це і є те єдине, що може робити Путін, бо він не вміє воювати, і вони програють на полі бою. Тому вони сьогодні захотіли поставити нас на коліна. Так, це тяжко. Так, ми бачимо великі руйнації нашої, наших міст. Ми бачимо масовані удари, і це продовжується. Тому, по-перше, бережіть себе, реагуйте на сирени і знаходьтесь в місцях укриттів. По-друге, це не змінить нашу позицію. Росія не є країною, з якою можна про щось говорити. Росія є країною, яку треба вдарити правильно для того, щоб вона перестала знущатись над іншими країнами. І по-третє, я вважаю, що після сьогоднішніх ударів світ кінцево змінить своє ставлення до того, що відбувається в Україні. І ми якомога швидше отримаємо системи П П О, системи протиракетної оборони для того, щоб захистити своє небо.